Всім привіт! На цьому, на цьому, от на цій каві тримаються всі мої влоги. Ідеальна. Ідеальна річ, щоб розпочинати знімати відео. Якщо ви побачите таку каву, будь ласка, спробуйте без цукру. Starbucks. Як я і обіцяла, сьогодні буде відео, як я влаштовую фотосесію креветки. Я не знаю, вийде адекватним це відео чи ні. Це експериментальний формат, який мені прийшов в голову, і я так багато разів про це казала, що в мене немає виходу, доводиться знімати. Я взяла з собою камеру, скло, креветки, каву, очиститель для скла і рушник. З реквізитів ще у нас буде трава. Я чомусь собі придумала, що рожевий і зелений дуже класно між собою поєднуються, і можна поєднати рожеву креветку, зелену траву, і має вийти щось прикольне. Як вийде насправді, ми подивимося в кінці. За мною дід слідкує. Hello, дід. Wie geht's du? Щоб ви знали, в Німеччині дуже складно знайти креветки з головою, щоб вони були цілі. Я обійшла магазинів п'ять, напевно, точно. Ну, є креветки, але вони всі вже почищені без голови. А з головою дуже складно знайти. Якщо б я знала, що це настільки буде важко їх знайти, я б зняла про це окреме відео. Якщо вам потрібно буде вдруг креветки, ви можете їх знайти в Рево, але не маленькі, в центрі їх нема. Вони є, типу, там, де такі більш великі магазини Рево. Отам можна знайти ті креветки. Дивіться, отакі креветки ви можете знайти в Рево. Ось так вони виглядають. Дякую, що ви дивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо вам ця рубрика сподобалась, теж пишіть коментарі. І побачимося з вами завтра.